Максим Квапиш і Сергій Подолян – кам'янчани, які полягли в боротьбі за Україну. Максиму Квапишу було 22, Сергію Подоляну – 40. Загинули під час виконання бойових завдань. Вшановуючи пам'ять героїв, на будинку, де вони колись проживали, встановили меморіальні дошки.
Герої не вмирають і не вмруть. Героїв пам'ятатимуть віками. Їм славу всі народи віддають і голову схиляють перед вами. Право відкрити меморіальні дошки нашим героям надається депутату міської ради Ірині Шелепницькій, директору департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Дмитру Назаренку, сину та доньці Сергія Подоляна Михайлу і Софії та голові Федерації кікбоксингу Анатолію Лобатюку.
Сергій Подолян народився 5 грудня 1981 року у місті Кам'янці-Подільському. Після закінчення школи та строкової служби навчався у Київському університеті туризму, економіки і права. Працював юристом в Кам'янець-Подільській телерадіокомпанії, пізніше в Укрзалізниці. Займався підприємницькою діяльністю. Частину свого життя Сергій присвятив спорту. Спершу рукопашний бій, згодом кікбоксинг. Став бронзовим призером чемпіонату України з кікбоксингу, отримав спортивний розряд кандидата у майстри спорту. Неодноразово виступав спонсором задля участі кікбоксерів у всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Був членом громадсько-військової організації «Український легіон». У 2022-му після закінчення навчання у Національному університеті оборони Сергій Подолян отримав диплом лейтенанта. З перших днів війни вступив до Київського підрозділу територіальної оборони. У квітні 22-го був призваний на військову службу до підрозділу Сил спеціальних операцій. Гранатометник стрілецького взводу, молодший сержант Сергій Подолян загинув 31 серпня 2022 року біля села Українка Харківської області. Рішенням сесії міської ради йому присвоєно звання почесного громадянина міста Кам'янця-Подільського.
Він любив справедливість, і він такий був рицар. Завжди він вв'язувався в якісь такі ситуації, там і був за правду. Останнім часом, коли ми спілкувалися з ним, я знав, що він в теробороні служить. І в мене завжди виникали такі З ним по телефону якби суперечки. В якому плані? Кажу: Сергій, чому ти тероборона Києва, ти знаходишся зараз то в Чернігові, то в Сумах, то в Харкові. Що це за тероборона, що ви маєте Київську якби захищати область, це там. Він до останнього нікому не казав, навіть ну, мені, не мені, не батькам, що він в силах спеціальних операцій. І він загинув як герой, він загинув за нас з вами, за те, щоб ми змогли от сьогодні тут зібратись, щоб ми ходили спокійно, там пекло. У нас війна. Я хочу, щоб ви пам'ятали завжди, що у нас на даний час, хоча у нас тут зараз спокійно, у нас війна, і ми це не забували. І ми, герої не вмирають, поки ми їх пам'ятаємо. На даний час я, як керівник федерації, будемо все можливе робити, щоб на всіх там сторінках ми згадували про Сергія. Ми започаткували також, в вересні у нас буде Кубок області, проведений на честь пам'яті Сергія Подоляна. Також я хочу подякувати батькам. Максима Квапиша я не знав особисто, але це козак, так само як Сергій. Це два козака, які загинули за наших дітей. Наші діти – це наше майбутнє. Вони інвестиції в своє життя поклали в майбутнє, щоб ми жили, розвивались і щоб ми були незалежні, щоб ми були вільні, свободні, жили в свободній країні. Тому пам'ятаємо їх. Слава Україні!
Хочу подякувати всім, хто прийшов, і подякувати тим, хто нам допоміг підготувати це мероприємство, поставити ці дошки і зробити таку маленьку пам'ятку Сергія і про Максима. Ще раз хочу подякувати і хай кожен, хто буде проходити тут, подивиться на них.
Максим Квапиш також родом з Кам'янця-Подільського. Після шкільних років закінчив Кам'янець-Подільський індустріальний коледж за спеціальністю розробка програмного забезпечення, а згодом за тією ж спеціальністю Тернопільський національний економічний університет. З дитинства займався спортивним туризмом, досяг перших дорослих розрядів зі спортивного туризму та спортивного орієнтування. Пізніше став інструктором зі штурмового альпінізму парамілітарної організації «Сокіл». Максим також був командиром київського осередку «Авангард. Культурна спілка». Був хедлайнером проєкту допомоги дитбудинкам «Наше майбутнє». Максим Квапиш зі зброєю в руках боронив кордони України. А після повномасштабного вторгнення героїчно проявив себе під час бойових дій. Брав участь у боях за Київщину у складі тактичної групи спецпризначення «Азов» Сил спеціальних операцій. Був поранений, але повернувся у стрій.
26 травня 2022 року Максим Квапиш, позивний «Булінь», загинув у ближньому бою з ворогом у Запорізькій області.
Для мене це особлива втрата. Він один з п'ятьох випускників індустріального коледжу, які віддали своє життя за нашу незалежність, за нашу свободу, і яким не виповнилося ще на той момент навіть 23 років. Втрата Максима для мене була особливою, бо він був не просто випускником коледжу, але, окрім того, ще й моїм студентом. І це дійсно був дуже цікавий, неординарний студент. З ним не завжди було просто, але тому і цікаво. Тому що він дійсно вмів задавати такі питання, на які доводилося шукати відповіді. Така меморіальна дошка є також на стінах індустріального коледжу, і майже кожного дня, проходячи повз неї, я згадую Максима, а згадати дійсно є що. Він був неординарною особистістю. Його, було завжди, його присутність була відчувалася в коледжі. Товариський, такий дружній, завжди веселий, усміхнений. Я цю посмішку його, вона мені вона не забудеться, напевно, вже ніколи. От. Знаєте, наші вороги, вони часто зневажливо називають нас свідоміто. От. І я хочу сказати, що однією з тих особливостей Максима було те, що він був дійсно свідомий громадянин своєї країни. Вже у віці 17-18 років це була позиція дорослої, зрілої людини, яку я можу впевнено сказати, навіть не всім вистачає в 30 і 40 років. І я, коли дивлюся на цю меморіальну дошку, знаєте, мені хочеться одного. Дійсно, час не зупинився і боротьба триває. Ці хлопці, Сергій і Максим, вони віддали своє життя за те, щоб ми могли жити в мирній, процвітаючій країні. І я впевнений, що ми маємо зробити з вами все для того, щоб ця втрата ні в якому разі не була марною. Кожен має зробити на своєму місці. Хтось зі зброєю в руках, а хтось з учнівському, чи в класі, чи в студентській аудиторії, хтось просто в приміщенні міської ради, а хтось на своєму робочому місці, але обов'язково маємо зробити все для того, щоб колись він подивився з небес на нас і сказав: ви молодці, ви справилися, і я бачу, що ця країна достойна цих втрат, які вона понесла. Вибачте, шановні батьки, що не вберегли. Це дійсно болючі втрати. От, і дійсно низький уклін вам за те, що виховали такого сина, тому що Ви заклали в нього багато, і він зміг проявити ці найкращі якості.
Говорячи про світлу пам'ять, мені, як вчителю, на думку приходять самі світлі спогади про цю дитину, про Квапиша Максима Віталійовича. Він ріс у мене на очах. Він був моїм учнем і досить таки допитливим учнем, і досить таки часто задавав питання дискусійного характеру, зокрема, коли стосувалося історії України і її боротьби за справедливість, її боротьби за незалежність. Приходилось давати відповіді на ті питання і оглядатись, чи правильно я даю відповідь відповідно до потреб молодої дитини, яка була авангардом серед учнівського колективу. У моїй пам'яті залишається отой світлий момент, коли 2013 року розпочалася Революція Гідності. У мене іде шостий урок. Я з дітьми 10 класу працюю, а під вікном мого кабінету звучить тричі «Слава Україні!» Ще раз «Слава Україні!» Діти всі підриваються, підходять до вікна, а там під школою, під моїм кабінетом стоїть Максим разом ще з двома учнями, і він тоді був лише семикласником. Це говорить про його зрілість, ще будучи у малому шкільному віці, будучи юнаком, він завжди формував характер гідного патріота України. І тому сьогодні, згадуючи його, я згадую лише теплим і добрим словом, так само, як і всі наші вчителі, які працювали і навчали Максима.
Пам'ять буває болючою.
Чому болюча пам'ять? Чому я говорю, що пам'ять болюча? Тому що ота трагічна звістка про смерть нашого Максима, вона лягла незагойною раною у серця всього учнівського і вчительського колективу, які знали Максима, які його виховували. Сьогодні і учні, і вчителі по крупинці збирають свої спогади, і ми пишемо книгу пам'яті про нашого випускника. Я сподіваюся, що золотими літерами саме спогади наших учнів і вчителів війдуть в книгу пам'яті України, коли закінчиться оця страшна війна.
Пам'ять буває незабутня.
Пам'ять буває незабутньою. Насправді, чи можемо ми забути імена сьогодні Максима Квапиша, Сергія Подоляна, тих десятків і вже тисяч загиблих наших українців, які боронять нам нашу свободу, дбають про незалежність нашої української держави.
І ті, які навічно увійдуть у пам'ять всього українського народу і історії України. Мені хочеться щиро подякувати, незабутньо подякувати у своїх словах, у своїх думках родині як Подоляна Сергія, так само і родині Квапиша Максима, які змогли виховати, загартувати дух патріота і націоналіста, які віддали своє життя за те, щоб ми сьогодні почувалися вільно і щоб мрія українців була здійснена. Україна буде вільною, Україна буде незалежною.
Пам'ять буває вічною.
Вічна пам'ять усім тим, хто віддав своє життя за нас з вами, за нашу Україну, за тих діток, які ще мають народитися. Низький уклін всім героям, які сьогодні не повернулися до своєї сім'ї. І пам'ять буває незабутньою. Сьогодні, 12 травня, виповнюється 23 роки від дня народження Максима Віталійовича. Я не можу сказати, що він був, тому що він є. І він буде ось тут, у наших серцях. Максиме, твій годинник часу зупинився, коли було тобі тільки 22. Але не зупинився час і ніколи не зупиниться наша пам'ять. Ми будемо завжди, я це обіцяю, зокрема про учнівський і вчительський колектив, згадувати Максима і ставити квіти до цієї меморіальної дошки, так само, як до Сергія Анатолійовича Подоляна. Хай буде світлою і вічною пам'ять нашим землякам.
Я хочу сказати, що ми маємо робити все, все від нас залежне, щоб таких смертей було менше, щоб їх не було взагалі. Я дуже вірю, що скоро прийде перемога. Знаю, що і кожен з вас, хто тут стоїть, теж вірить в це. А герої, вони не вмирають. Вони живуть в наших серцях, доки ми пам'ятаємо їх. Тож пам'ятаємо їх вічно.
Вшануємо пам'ять загиблих воїнів хвилиною мовчання. Життя їхнє обірвалося на 23-му та 40-му році життя. Спочивайте, наші герої, ваш подвиг не буде забутим.
Плаче свічка, плаче небо, плачуть люди. І від болю рветься серце на куски. Серед нас, живих, не буде їх, не буде. Вічна пам'ять вам, герої, земляки. Просимо покласти квіти до меморіальних дошок наших героїв.